До дачників, садівників і городників, а також усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення, знову в гості завітала Фазенда. Сьогодні ми говоримо про те, що можна у таку чудову пору осінню, як зараз ви бачите, золота осінь, як в цей час можна досягти таких здобутків, таких результатів на своїх городах, про які вам розкаже гість сьогоднішньої нашої передачі. Голова клубу органічного землеробства і здорового способу життя «Земледар» з міста Івано-Франківська Оксана Соколан уже не вперше є гостем Фазенди. Сьогодні ми раді вітати вас, пані Оксану, знову в Калуші. І дуже приємно така чудова золота осінь. І ви приїхали не з порожніми руками, а ось такими дарами осені, які не видно, так би мовити, неозброєним оком для людей. А от тільки треба добре попрацювати, щоб мати їх в себе, на своєму городі. Давайте трошки розкажемо, як все-таки вдалося виростити ось такі, ну, незвичайних розмірів насамперед овочі.
Всім доброго дня. Дійсно, в Калуші ми вже працюємо дуже давно, і багато хто нас знає, і багато хто і практикує. Я впевнена, що у багатьох і то також є такі результати. Але я хотіла наголосити на тому, що саме зараз, восени, треба багато чого зробити, щоб отримати такі врожаї. Я сьогодні привезла, наприклад, цибулю порей, тому що вона в мене ще на грядках. Так само коренева селера і селера черешкова. І разом з тим цибуля, ну, крім цибулі, ще є інші культури, які бажано ще зібрати, звичайно. Але от якщо подивитися на брюссельську капусту чи на ще щось з того врожаю, який я маю, то вражають певно розміри. Ви знаєте, я сама, чесно кажучи, приємно здивована тим врожаєм, який дає наша земля. Це настільки безцінний скарб, це настільки великий потенціал, що якщо все грамотно організувати і правильно зробити саме восени, то кожен з нас може такий урожай отримати. Єдине, що тут важливий цілісний підхід, тобто бажання, ми повинні бути мотивовані на те, що ми хочемо мати такий урожай, тобто ми любимо ці продукти, які самі вирощуємо. Далі важливо приділити цьому час. Тобто тільки від того, що ми хочемо, результат, на жаль, не вдається. Крім того, організувати правильно землеробство на своїй земельній ділянці, тому що Зараз восени, маючи такі результати, я багато чого зробила ще попередньої осені. І в першу чергу осінь дає можливість зробити грядки і використати всю органіку, яка в нас є. Тобто це листя, кукурудзиння, крім того, зрізані гілки малини, обрізаний сад, солома, тирса, тобто все, що нам не потрібно, і переважно ми викидаємо або спалюємо, я навпаки все забираю і все постійно на своєму городі використовую.
Забираєте як? Якесь окреме місце, в яму, чи в купу, чи розкидаєте по городі?
Значить, дивіться, люди палять солому, я кажу, ніхто не паліть, мені привезіть. Люди обрізають сад, вони хочуть це спалити, я кажу, ні, не треба це палити, це треба завести до мене. Люди хочуть спалити кукурудзиння, я кажу, ні, будь ласка, до мене. Чому? Тому що все у мене це має свою вагу і все має значення. Наприклад, у нас в клубі є, для того, щоб більш конкретно і детально пояснити, от я розумію, що зараз в програмі без наглядного прикладу все-таки зробити це не так просто. Тому я вас запрошую на свою ділянку для того, щоб можна було на прикладі безпосередньо побачити, як це все відбувається. Але враховуючи те, що в нас, наприклад, коли люди приходять, і я так само всіх запрошувати не можу, ми підготували додаток «Відновлюємо родючість землі», він так і називається. Тому що першочергова задача кожного, хто займається землею, це відновити родючість землі. Тільки відновлена родюча земля може давати такий урожай. Якщо земля бідна, вона, в принципі, не може давати урожаю. Тому ці додатки ми оформили таким чином, що ми навіть показали, що бажано зробити. І от в осінній період тут ми дали схему теплої грядки розума. Чому ми її так назвали? Тому що ми працюємо в органічному землеробстві вже 10 років. І кожен рік у нас приходять нові відкриття, якісь нові усвідомлення. Ми дивимося, що дає результат. І от саме ця схема дає можливість мені обробляти землю саме повертаючи органіку назад в оці траншеї так звані. Тому що якщо в мене є частина ділянки, де в мене тільки овочі, зелень, то значить у мене ця вся ділянка розбита на грядки. І кожна грядка, наприклад, коли зараз іде осінь, я посередині грядки можу зробити траншею, таку, як ми тут пропонуємо, наприклад, і вже в цю траншею скласти листя, скласти солому, скласти сіно, скласти якусь траву. Крім того, ми обов'язково використовуємо М-технологію. М-технологію ми пропонуємо і пропагуємо вже понад 10 років. Взагалі це світовий досвід. І на сьогоднішній день М-технологія – це означає позитивні мікроорганізми, які допомагають проферментувати цю органіку.
Це не тільки ця емочка.
Це от так звана емочка, але можуть бути м-бокаші, тому що емочку в рідкому вигляді використовувати зараз недоцільно.
Ми даємо, наприклад, як емочку використовувати в літній період, коли тепло, зараз ночі холодні, і виходить, що емка, вона може давати віддачу, але все-таки не таку, як би нам хотілося. Тому для цього осіннього варіанту є так звані ембокаші. Це є ті самі позитивні мікроорганізми, які заселені на пшеничних висівках. І коли я, наприклад, кладу шар листя, потім кладу шар соломи, потім якась трава, потім якесь от бадилля, все, що в нас з городу лишається, тому що росли огірки, я це все забрала. Та? Росли в мене баклажани, значить, я вирвала, я не спалила, я нікуди не ношу це. У мене фактично поруч траншейка, я все в траншейку цю запакувала. Запакувала, бокашами притрусила. І виходить, що таким чином я трошки зверху землею накрила і все, і залишила. Для чого? Для того, щоб бокаші допомогли проферментувати і перетворити всю цю органіку в біогумус. Що саме цікаво, що зараз вологи достатньо. Вчора, коли я, наприклад, брала ту саму брюссельську капусту, чи я робила грядку і приводила свою клубніку або так звану полуницю в порядок, то черв'яків ви би бачили, яка кількість черв'яків. Тобто кожен хай подивиться на свою землю. Якщо там немає черв'яків, це є бідна вистраждана земля. Тобто така земля, в принципі, вимагає постійної уваги людини, постійно якихось добрив, постійно якихось підживок, постійно роботу з якимись препаратами по захисту від шкідників і хвороб.
Пані Оксано, перш ніж ми перейдемо до, власне, наглядних зразків вашої, так би мовити, продукції сільськогосподарської, ви сказали про захист від шкідників. От до нас вже неодноразово зверталися калушани, просили поради, як боротися з тими чи іншими шкідниками. І, зокрема, щодо слимаків, ніхто рецепту якогось нормального, дієвого не міг нам сказати, як боротися зі слимаками, ну і також з іншими, скажімо, з медведками. Чи щось таке ви можете порадити?
Дивіться, я би біозахист перенесла на окрему тему, тому що якщо говорити про специфіку і роботи з шкідниками, то я би хотіла показати свою ділянку і показати, яким чином у мене це все знаходить рішення. Але це треба бути там присутній для того, щоб можна було це продемонструвати. Тому що насправді все залежить, яка ділянка, які у нас сусіди, залежить від того, яка у нас земля, залежить також від того, яке у нас землеробство. Тому що якщо у нас багато там мінеральних добрив, хімії, то це означає, що ми постійно виконуємо роль їжака, курки, розумієте як, чи ще когось, ящірки, яка контролює ту чи іншу кількість тих шкідників і гризунів, які є. Крім того, якщо немає природних, скажімо, тваринок, які контролюють кількість оцих шкідників, то в даному випадку клуб має технології, які дозволяють використовувати біопрепарати. Наприклад, є такий препарат метарезин. Дуже цікавий препарат.
Цікавий тим, що це є природний гриб. І на основі цього природного гриба що відбувається? Коли він потрапляє в землю, а в природі він живе, а коли він потрапляє на наші грядки, ми його заселяємо, то тоді він, проростаючи своїми гіфами, муміфікує, наприклад, личинку колорадського жука, личинку ведмедки, личинку травневого жука, а це я знаю, що надзвичайно страшний шкідник, який у нас є на городі. Крім того, травневий жук – це у нас хрущ, так.
Травневий жук – це хрущ. Ну, в Калуші давно хрущів, я знаю, не було.
Це у нас хрущ. Хрущів нема, ну я знаю, наскільки це проблема, наприклад, навіть у Франківську. І виходить, що таким чином, коли цей гриб заселяється, то ми нічого більше не роблячи, раз внісши його туди, ми, виходить, що вже не тратимо на це час, не тратимо на це сили. Але він розростається тільки при одній умові, що ми не перекопуємо землю, що ми не даємо туди хімії, що ми не сиплемо туди мінеральні добрива. Розумієте, це є один із елементів природної системи землеробства. І ми ці елементи землеробства переносимо на свої ділянки. І таким чином отримуємо той урожай, про який буде зараз іти мова. Крім того, якщо зараз осінь, і одна із проблем те, що треба обов'язково подумати про те, що було на наших ділянках, які там були врожаї, чи було в нас багато, скажімо, якихось грибкових захворювань, то це означає, що треба знешкодити ці грибкові захворювання. Якщо була фітофтора на помідорах, значить це означає, що бажано так само використовувати певні препарати для того, щоб, наприклад, є такий препарат триходермін, який може нейтралізувати і почистити нашу земельну ділянку. Розумієте, але якщо в сусіда земля, скажімо, така, що він не використовує, і в нього, наприклад, багато там цих патогенних всяких грибкових захворювань, то це означає, що це може бути не настільки довготривала в дії дія. І тому бажано, щоб і сусіди так само переходили, щоб у нас просто зростав рівень свідомості, що це дає результат при умові, що я це роблю, і сусіди мої роблять, і ще хтось робить. Тоді це дає так само результат. Якщо ділянка більше, тут ми не залежимо від сусідів, ми це робимо. І, в принципі, в першу чергу, якщо мої поради зараз когось і стосуються, то в першу чергу це є власники присадибних ділянок. Тобто нам з ними працювати найцікавіше, найкраще, найрезультативніше. Тому що людина, коли живе, наприклад, в своєму будинку, вона вийшла, в неї всі рослини під контролем. Їй не треба на це тратити багато часу. Коли пройшов дощ, вона подивилася, зразу відреагувала на це. Коли, наприклад, йде похолодання, так само відразу можна відреагувати. Коли ділянка дальше, Так звані дачні ділянки чи ще щось, то це означає, що ми завжди, знаєте, маємо вже певні складнощі, тому що треба доїхати, треба вчасно якось відреагувати, щось завести, привезти. Тим більше, от якщо говорити про органіку, то дуже цікаво те, що ті, хто мають власні присадибні ділянки, це означає, органічні відходи всі окремо збираються і переводяться на грядки. Так само збирається все листя, всі, наприклад, якісь бур'яни, всі оці органічні рештки, вони нікуди не викидаються. Це означає безвідходне виробництво, яке повністю потім транслюється в урожай. І фактично, коли я почала це застосовувати, то я просто дивлюся, що, ви знаєте, хочеться їхати на землю і хочеться на ній працювати.
Пані Оксано, а давайте не будемо все-таки розчаровувати дачників, тому що в Калуші дачників кілька тисяч, і це така найбільш віддана, так би мовити, когорта людей, які працюють на землі, і невеликий відсоток займається з них органічним землеробством. От чи ваші поради можуть взяти на озброєння і ті, хто не сповідує цю ідею органічного землеробства, а застосовує, так би мовити, традиційні патріархальні методи обробітку землі? Чи їм не варто тоді слухати ваші поради, а переключити телевізор на якусь іншу передачу, якийсь інший канал?
З точки зору нашого ідеального, получається, слухача, звичайно, що це є люди, які мають власні присадибні ділянки. Але з точки зору дачника все залежить від того, наскільки дачник хоче знайти можливості для того, щоб все це використовувати. І скільки в нас в мінералі зустрічається дачників, це саме дачників, які знайшли для цього можливості. Тобто завжди питання новачка, розумієте як? Тому що хто вже працює, для нього це вже не проблема, він знайшов шляхи. Проблема новачка, наскільки в нього буде можливість і бажання змінити те, до чого він звик, до того, що є для нього новим. Тому що якщо ми завжди палили листя і бур'яни, а тут треба щось, розумієте, не палити, кудись це дівати, щось з цим зробити, то це треба якісь ще зробити дії, це зрозуміти, це треба побачити. І тому я завжди для новачків кажу, попробуйте зробити одну грядку. Подивіться, зверніть увагу, наскільки у вас змінилися результати, коли ви робили так, як завжди, і коли ви зробили щось нове. Подивіться, самі переконайтеся, не треба тоді слухати мене, ви будете бачити це по своїх власних результатах. І, чесно кажучи, якщо людина хоче, то я рахую, для неї немає перепон. Тому що якщо моя ділянка обробляється, а поруч сусіда не обробляється, таких ділянок дуже багато, то в нас є джерело для мульчі. Що це таке мульча? Мульча – це те саме сіно, це те сама трава, це те саме, наприклад, листя там чи ще щось. Воно є, або дачна ділянка біля лісу, наприклад. Так само стільки можливостей. Крім того, якщо на дачній ділянці ми вирощуємо ще якісь там дерева, ще щось, ми коли обрізаємо, це так само все йде, тому що в нас переважно суглинисті землі.
І я от дивлюсь на свою ділянку, коли ми приїдемо, в мене глина глиною. І щоб сказати, що на такій ділянці виростити от таку брюссельську капусту, ніколи в житті. Ніколи в житті.
От, власне, прийшов час перейти від нашої теоретичної розмови. Я маю надію, що ми все-таки зможемо знайти можливість і завітати в гості до Оксани Соколан, щоб ви не на пальцях, як то кажуть, розказали, показали це все, про що щойно ви говорили, а в натурі на своїй ділянці. Але от зараз дуже хочу вже, терпець, так би мовити, вривається, щоб докладніше поговорити про ці чудові дари природи. І ну, мене найбільше вразило, як ви приїхали машиною і вивантажували ось цю брюссельську капусту, а нагадує вона пальму, і вона досить така важка.
Брюссельську капусту.
Ну, в нашій зоні пальми не ростуть, тільки ми знаємо, в субтропіках починають з'являтися. А от на Прикарпатті Оксана Соколан виростила щось схоже на пальму. Брюссельська капуста, звичайно, ви її впізнали, але сам розмір, напевно, ну, небагато хто може похвалитися ось такими результатами. І шкода, що камера не може передати на дотик, які оці, як вони називаються, невеличкі капустинки. Отже, пані Оксано, прошу познайомити глядачів із цим цікавим екземпляром брюссельської капусти.
Значить, брюссельська капуста, я її цього року також вирощую вперше насправді. Чому це відбулося? Чому я взагалі захотіла її вирощувати? Справа в тому, що клуб сам по собі – це дуже цікаве явище. Чому? Тому що в нас приходять різні люди, які займаються, наприклад, органічним землеробством і показують свої урожаї. І того року наша член клубу Наталя Васильівна Матюшина принесла от таку булаву брюссельської капусти, і в тому числі цибулю порей і селеру кореневу. Ви знаєте, я настільки була вражена тим, що такий може бути врожай, я подумала, а чому б мені не спробувати і не виростити такий же врожай. Я, чесно кажучи, не сподівалася, що дійсно в мене буде саме таких розмірів і капуста, і цибуля порей, і селера. Особливо мене вразила цього року черенкова селера, тому що для мене це теж зовсім нова культура, і настільки вона сьогодні потужна, настільки от заходиш на грядки і дивишся, що це така зелень, така здорові, такі красиві культури, що я почала після зустрічі з Наталією Василівною просто Ініціювала проведення семінару. Ми провели семінар по темі, як вирощувати ці культури. І відбулася, можна сказати, що така ініціація. От коли хтось у когось получається, ми тоді так само, знаєте, надихаємося цим і хочемо, щоб у нас такий теж був врожай.
Угу.
І тому завдяки от досвіду наших членів клубів в мене так само получився такий результат. І після цього була посаджена розсада, тому що, от, наприклад, якщо говорити про брюссельську капусту, цього року у мене не тільки брюссельська, це і савойська, і брокколі, і білокачанна, і цвітна капуста. Я просто зробила на своїй грядці, грядки в мене не перекопуються, я зробила такий, знаєте, міні-парничок під агроволокном і висіяла різні капусти. Просто відмітила, де в мене яка капуста. Потім я їх порозсаджувала по своїх грядках в суміщенні з різними рослинами. І вийшло, що, ви знаєте, всі капусти дали прекрасний результат.
Ми можемо бачити по брюссельській.
Так, по брюссельській, тому що про інші ми написали, наприклад, в газеті «Диво земля», тому що ми зробили фотографію, описали досвід, я розказала, які були допущені помилки, наприклад, на що треба звернути увагу. Це наша газета, яку ми в клубі так само позиціонуємо. І даємо технології того, як і що треба робити. І виходить, що після того воно все росло, росло, тому що коли селера, хто знає її розсаду, це така малесенька рослинка, і не віриш в те, що от потім щось може получитися.
Ну, от власне, я перепрошую, хочу, щоб зблизька подивилися, ось ця селера, ну вона, от подивіться, якого розміру в порівнянні от з людиною, скажімо, зі мною, наскільки вона метр, правда? І дуже товсті ці стовбури, ви кажете, оце черенкова, так?
Так, черенкова селера, і якраз в ній споживається саме оцей черенок.
А листя?
Листя я всі використовую на сік, тобто безцінна культура. От раніше я її не вживала до семінару. Після семінару просто більше вивчивши про неї, послухавши, наприклад, досвід інших людей, тому що я почала так само і вводити в наш раціон, в раціон нашої сім'ї.
Угу.
Особливо вона цінна тим, що вона дає досить велику кількість енергії людині. Це такі, знаєте, називається культура, яка дає людині бадьорість і енергію. Навіть від самого запаху. Ви вже відчуваєте, правда, що він такий насичений і потужний.
І та запах такий потужний.
Далі вона виводить солі. Ви розумієте, що ні один продукт не виводить так солі лагідно, як селера, особливо коренева селера. От подивіться на такий екземпляр.
Отут же вживається оце, чи це так само?
Тут вживається саме корінь, і всі от оці корінчики, бачите, я обрізаю.
Корінь? Ага.
Я обрізаю, вона виходить такий товарний варіант, який ми на ринку завжди бачимо, але це коріння я ніде не викидаю, тобто все йде на сік. От я беру, наприклад, яблуко, основу або гарбуз, або можна давати моркву, і потім додаю туди листя селери, я їх не викидаю, тому що, начитавшись, наскільки це цінно, наскільки це взагалі корисна культура, я все це використовую в себе вдома.
А чи може вона бути небезпечною, якщо занадто великій кількості чи великій концентрації?
Значить, ну, все, що би ми не використовували в дуже великій кількості, це означає, що воно небезпечно. Так як навіть ікру взяти, І з'їсти, наприклад, на бутерброді трошки, так, і з'їсти потім цілу баночку ікри. Я думаю, що в кожного вже якось, ну, зовсім інші відчуття.
Не пробував. А от ще є така легенда, що дуже вона чоловікам допомагає.
Так.
Щось можете про це сказати?
Значить, я рекомендую вам попробувати.
<laughs> Та може не тільки мені, всім чоловікам.
І на одній з передач вже сказати, тому що насправді вона ще, крім того, що має такі властивості, чоловікам вона чому допомагає, тому що вона має в собі дуже багато вітамінів, вона має дуже багато кальцію, вона так само має в собі дуже багато різних мікро- і макроелементів, які, знаєте, дають людині силу і енергію на цілий день. І крім того, дивіться, якщо виводити солі організму, це досить така небезпечна, як на мене, все-таки дія. І для того, щоб, наприклад, було це менш, знаєте, небезпечно, то краще це робити через селеру. Навіть просто от її брати, різати і по кусочку, по шматочку кожного дня вживати. Таким чином, організм дуже, знаєте, так поступово, він досить акуратно починає виводити солі з організму. А переважно вже після 30, після 40 років вже люди відчувають потріскування в шиї, присідання, коли ми присідаємо, чуємо хрускіт у колінах, коли в нас починають суглоби боліти, коли в нас є вже признаки якихось таких, знаєте, ну, хвороб, коли нам уже за 40 років. Це означає, що нам треба обов'язково не доводити себе до цього стану. Тобто, якщо нам не 40, то це не означає, що нам не треба їсти селеру. Нам її обов'язково треба вживати для того, щоб просто відбувалася така профілактика для організму.
Ви говорите про селеру різних видів чи якусь конкретну?
Я говорю і про кореневу, і говорю і про черенкову. Наприклад, якщо навіть брати черенкову, то з неї виходить прекрасний суп-пюре. Її можна використовувати в салатах, тому що ми беремо ці черенки, наприклад, відварюємо, додаємо туди картопельки, додаємо, наприклад, цибулину, морквину, потім блендером робимо таке пюре, і виходить, що ми можемо це спокійно вживати, це дуже смачно. Наприклад, якщо говорити про кореневу, то її можна використовувати прекрасно в салатах. Поєднання яблуко, наприклад, селера, морква і олійкою якоюсь сиродавленою заправити. Це надзвичайно смачно і надзвичайно корисно. Тому селеру просто хто... Я знаю, що дуже багато прихильників селери, дуже багато, але разом з тим і дуже велика кількість людей, які її просто не вживають через такий специфічний виражений аромат.
Ну, як кому подобається, та.
Як кому подобається.
Я теж знаю людей, що кажуть, що не можуть його приносити, а іншим мені дуже подобається.
Ви знаєте, я теж не переносила, тому що я не розуміла цю культуру, но якщо хтось її не переносить зараз, то ви просто перечитаєте про ті корисні властивості, і ви її зможете, ну, шляхом логічних роздумів подумати над тим, наскільки це корисно, і все-таки себе до неї привчити. Тому що я дивлюся, що зараз я її нормально сприймаю, я її постійно використовую, і я думаю, що постійно ця культура в мене буде на городі, постійно. Тобто ми її того року, якщо я її вирощувала для проби, то було небагато. Цього року я її от виростила значно більше, я її посадила більше, і, чесно кажучи, мені це все дуже подобається.
От ще один цікавий овоч — цибуля, так? Цибуля порей від Оксани Соколан. І ну, також розміри <laughs> вражають.
Так. Я, чесно кажучи, втомилася вчора навіть, поки я це все вирвала, поки я це поносила, поки я це все помила, тому що, ви бачите, ну, дійсно, товарний вигляд досить такий хороший, і цибуля в основному може фаршируватися, додаватися в салати.
Ага. Товарний вигляд, так.
В цілому використовуєте оце білий корінь, але разом з тим всю зелень можна на салати використовувати, можна посушити, ну, залежно хто як любить її вживати. Тобто в основному ми на салати ріжемо і так само використовуємо.
Ну, а от як використовуєте, знову ж таки, першого героя живого нашої передачі?
Капусту брюссельську.
Так.
Тут обрізається.
Ну, я знаю, супчики різні варять, так?
Супчики дуже смачні. Смачні супчики. Можна той же ж робити самий суп-пюре, можна навіть її обварити і просто обварену їсти, заправивши якимось соусом. Можна дати, наприклад, трошки меду, трошки солі, трошки лимону, соку лимону, зробити, потім скропити цим всім, олійки ще туди додати, і вона смачна так. Так як ми от цвітну капусту вживаємо, так можна і брюссельську вживати. Крім того, вона дуже смачна в супах, якщо її туди додавати. Можна використовувати ще яким чином? Обварити, потім обжарити в яєчку, порізати на дві частинки, якщо вона більша, пожарити в яєчку і так вживати. Ну, тобто рецепти такі, що ми її коли маємо, то дуже задоволені, що вона є.
Ну і ця культура, вона цікава й тим, що довший час можна плоди збирати, правда? Коли вона починає плодоносити, і здається, і до самих морозів вони з'являються і з'являються.
Справа в тому, що вона не боїться, капуста взагалі, капусти не бояться морозів. От, наприклад, якщо в нас ще 6 градусів морозу, то це означає, що ця капуста ще може бути, вона ще може витримувати, розумієте?
6 морозів.
Це не гречка, яка 0 градусів і вже вона вся змерзла. І виходить, що тоді ви цю капусту можете довше тримати, от якусь уже починати обрізати, тому що якщо звернути увагу на нашу, частина вже от на цій навіть капустині, нижня частина зрізана, тому що ми раніше її почали вже вживати. А та разом з тим наростала, і потім от уже велика, так, кілька місяців, тому що вона потужна була вже віддавно.
Ну, кілька місяців так, так?
Просто я не думала, що вона сама, ну, я не сподівалася навіть, що вона буде давати отакі розміри, що вона виросте така велика і настільки її буде багато. Тому що одного разу я коли збирала, то я із двох капустин із двох отаких капустин отримала пів відра маленьких оцих головок.
А, з двох культур.
Так, так. Хоча, я думаю, тут з одної можна, якщо подивитися, то з одної буде одна третя відра точно, 10-літрового.
Угу. Ну.
Тобто все залежить від нас, хоча разом з тим залежить і від насіння, тому що є, скажімо, гібриди, які можуть давати. Гібрид – це поєднання тата й мами, їхніх найкращих характеристик. І якщо брати, наприклад, інші якісь сорти, то не кожен сорт може дати таку віддачу. Але залежно, хто які любить. Наприклад, хтось селеру може і не любить таку велику, знаєте, може зупинятися на інших варіантах. Тут навіть не від розміру, тут від якості і від того, наскільки це нам важливо і для того, щоб вона була в нашому раціоні. А, звичайно, отримуєш насолоду, коли ти приходиш на ділянку, дивишся, що всі твої посаджені тобою рослини, вони здорові, вони красиві, вони великі. І хочеться, знаєте, і далі працювати, тому що коли я вчора цілий день була на земельній ділянці, і робота інколи, скажімо, не така легка, як би хотілося, так? Але це настільки земля дає багато енергії і сили, що хочеться повертатися, хочеться на ній працювати. І я просто бачу, наскільки це, якщо правильно облаштувати, це забезпечує сім'ю своїми повноцінними якісними продуктами харчування.
Пані Оксано, ми вам щиро дякуємо і маємо надію, що ви, шановні глядачі, також зможете отримати часточку цієї енергії і цього задоволення, про яке розповідала щойно Оксана Соколан. Працюючи на своїй ділянці, власне, ми плануємо вирушити в гості до пані Оксани, щоб зняти і показати дійсно, як це все виглядає і як воно робиться, власне, на її ділянці. Нагадаю ще раз, що Оксана Соколан є керівником клубу органічного землеробства і здорового способу життя «Земледар». І вона, власне, не тільки пропагує ці методи, про які розповідала, але і сама застосовує їх на практиці. І от має такі і не тільки такі чудові результати. Це була «Фазенда». На все вам добре.